Друзі, привіт! Ми дуже часто вам показуємо, як ми ріжемо залізобетон, але досить мало приділяємо уваги тому, як ми його прибираємо. І саме головне, в якому форматі нарізаються ці фрагменти і що з ними далі відбувається. В цьому відео ми вам покажемо, як ми вирізали отвір для драбини. І в даному випадку був досить типовий для нас демонтаж. Ви знаєте, дуже часто можна почути від замовника таку фразу: ви мені поріжте цей бетон, а далі без різниці. Не без різниці. Чому? Перше, для того, щоб різати бетон на фрагменти, треба розуміти, на які фрагменти різати. І коли замовнику без різниці, він як мінімум трошки лукавить або не розуміє суть процесу. А суть процесу така, що якщо порізати цей бетон не на ті фрагменти, на які потім легко і зручно буде демонтовувати, то замовник отримає просто клопіт на рівному місці. І як мінімум попросить нас перерізати на більш мілкі кусочки, або просто буде з ним гратися довго, довго і нещасливо. Самим правильним я вважаю той варіант, коли замовник сам процес демонтажу і переміщення вирізаних фрагментів доручає нам. Чому я кажу, що це самий правильний варіант? Бо в нас є величезний досвід виконання таких робіт на сьогоднішній момент, і ми чудово знаємо, на які фрагменти потрібно нарізати, в якій конкретно ситуації, на які конкретно фрагменти, якою вагою і що з ними далі робити. Я абсолютно впевнений, що немає таких замовників, які займаються загальним будівництвом, в яких є подібний досвід демонтажу бетону. Тому, коли замовник каже фразу «ви мені поріжте як-небудь, а я потім приберу», я просто посміхаюсь. Не те, щоб я мав сумніви, що замовник таки прибере цей бетон. Йому діватися нікуди, він прибере, він просто пограється з ним. Іноді граються дуже довго. Іноді просять нас перерізати там на декілька фрагментів додатково, додаткові різи зробити. І це ускладнення нашої роботи, і ускладнення роботи замовника, і здорожчання процесу. І, в принципі, це не має ніякого сенсу при умові, що можна подумати заздалегідь і спланувати нарізання на ті фрагменти, на які дійсно раціонально з самого початку цей бетон порізати. Друзі, а ви знаєте, що коли ви замовляєте різку залізобетону у I D T з вивозом, ви практично завжди даєте друге життя цьому бетону? Ні? Тоді дивіться це відео.
І другий момент, про який ми теж мало говоримо, що коли замовник дає нам можливість вивезти вирізаний залізобетон і оплачує його утилізацію, ми його утилізуємо практично завжди однаково, ми його використовуємо. Тому, коли ви замовляєте у нас різку залізобетону з вивозом, ви практично даєте завжди друге життя цьому бетону. І це плюс. Тому що ми його використаємо або в подрібненому форматі, або ми його використаємо як фрагменти і зберемо з нього певний фундамент. В будь-якому випадку ми його точно не будемо вести на смітник і забруднювати навколишнє середовище. Тому, друзі, замовляйте у нас різку обов'язково з вивозом бетону і будете впевнені, що у бетона з'явиться друге життя.
І якщо це відео збере, ну, хоча б сто п'ятдесят лайків, я обов'язково зніму відео, як ми відсипаємо дорогу з використаного бетону, як виглядає цей процес, ну і розкажу про всі нюанси. Тому підписуйтесь на наш канал, включайте вподобайки, дзвіночки, нехай щастить.